Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу рідну українську мову. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу, до речі, ще й талановиті. І пісні співають, і вірші складають про ліси і гори, і про синє море. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це наша славна Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Діти, а скажіть, яка є рідною для українського народу мова? Так, українська. Діти, а яка наша українська мова? Ніжна, лагідна, солов'їна, барвінкова, мелодійна, чарівна, ласкава, загадкова, калинова, співуча. Ось послухайте вірші, які розкажуть нам діти.
Платон Воронько, рідний край, красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україні.
Олексій Довгий, "Батьківщина". Моя рідна батьківщина має назву Україна. Мене нація своя, українець, мама і я. Є у мене рідна мова, де вкраїнських кожне слово.
Платон Воронько, "Рідний край". Красивий, щедрий рідний край. І наша мова солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ти співуча, мелодійна, ніжна, кольорова, у тобі вітри карпатські і дніпровські води, у твоїй красі тендітній ясне сонце сходе. Загортайся у серпанок, розсипайся в роси, Заплітай квітки ромашок в синьо-жовті коси і лети з вітрами світом, розсипай перлини. Найрідніша в світі мова, мова України. Любіть рідну мову.